Привіт! Сьогодні ми з вами будемо вчитись писати малу букву Т. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо. Роботу швидше починаймо. Відгадайте загадку. Чудо птиця, горить хвіст, полетіла в стаю зір. Ракета. В довгі-довгі перегони почіплялися вагони. Не проїде потай гуркотливий потяг. Біжить, гудить, по місту мчить. Лиш червонооке гляне, миттю стане. Автобус. Є великий, є малий. З вантажами, легковий. По дорогах поспішає, у собі людей катає. Автомобіль. Узагальніть слова відгадки. Машина, автобус, ракета – це все що? Транспорт. Побудуй схему до нього. Перевір, чи правильно побудована схема у мене. Якщо є помилка, обов'язково напиши про це в коментарі під відеоуроком. Що ж, давайте будемо порівнювати прописну і друковану літеру Т. Ось така вона маленька друкована літера Т. А це прописна літера Т. На яку літеру вона схожа? Так, у ній є схожі елементи із прописною маленькою літерою П. Тому я думаю, що у вас не виникне проблем у написанні маленької літери Т. А зараз виконайте пальчикову гімнастику.
Давайте будемо вчитися в повітрі писати маленьку літеру Т. Ставимо спочатку руку на червону точку. А тепер на жовту зірочку. Давайте іще раз спробуємо. Чудово! Що ж, очам слід відпочити, тож слідкуємо за пташкою. Нагадую, що працюють тільки очі, голова не рухається. Відкрийте, будь ласка, свої зошити і попрацюємо з вами у зошитах. Пишемо все, що бачимо над хвилею, і перші три рядочки. Коли ми пишемо у зошитах, відео ставте на паузу. Давайте відпочинемо з нашим котиком.
Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my lips, let's party.
Time to party. Read my lips. Time to party. Read my lips. Time to party. Read my lips. Let's party. Check 1 2, it's a party. Party, yeah. Check 1 2, it's a party. Party. Read my lips. Time to party. Read my lips. Time to party. Read my lips. Time to party. Read my lips. Let's party.
Давайте продовжимо працювати і запишемо все останнє. Слово там, тато, рот, торт пишемо по одному разу. І тепер записуємо речення на дворі трава, воно прописано синім кольором, і можна його просто навести. А от другу частинку на траві дрова треба дописати самостійно. Але я нагадую, що в зошитах з письма ми пишемо тільки прописними літерами. І настав кінець обрати наш настрій. Урок пройшов чудово. Моя робота була неперевершеною. Мені все дуже сподобалось. Здається, були помилки. До нових зустрічей!